The crypto industry moves fast. We can't keep up with everything. Or can we? Close my eyes, I can no more see it. Так, алло, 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 всім привіток, всіх радий бачити, всіх hello hello. Так, вибачайте, що трошки довго. Просто дещо де трохи сталося, то тільки зараз, тільки зараз зміг звільнитися. І... Ну і загалом, ось. Всім привіт, всіх радий бачити. Капець, звісно, я планував стрім запустити раніше. Запустив стрім раніше. Ще й, блін, багато проблем мав ще за пів години, навіть за годину. Короче, жесть. Надіюсь, сьогодні зберемо, трошки повеселимося. Надіюсь відійду від всяких проблем внутрішніх загальних. Ось. Тому... Тому, короче, все. Всім привіт, друзі. Бляха, в мене щось чатика нема. В у мене чатика нема? Блін, не сушить конкретно вже. Це називається той. Не робив стріми і не пив буде. Так, все, читаю. Привіт, піська, чого не відповідаєш? Армі Лего, привітик, Олександр Кунюшик, привіт. Юкрайн, привіт, Тарілка Ноча, привіт, Мішалов, привіт. Так. Дзердорден, привіт, Белефек, привіт, Олександр Конюшик, привіт, привіт. Хто там ще? Лагуфолан, привіт. Все здається. О, Віжик, Хеллоу, Діма, привіт. Так, але мені чогось не вистачає, то все нормально, що не вистачає. Зараз тільки ще прийдемо воду купимо. Ой, боже не купимо, а візьмемо. Так, Мар'янсь камить... Що з камлю? Ой, бляха, оце зараз почнеться муки мої. Чекайте, чекайте. Напевно зараз перезайдемо на іншу хвилинку. Текс. Зараз перезайдемо на іншу. Так. Так, зараз включим. Оп. Ну давай, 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 плюс, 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 воркай. Давай, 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 воркай. Блин, не хочешь из воркаты? Ой. Як завжди, треба якось це зремонтувати. Тільки я не знаю як цю програму зремонтувати насправді. Ну не програму, а яку нормально знайти, хоч це ніби платні програми, але вони все одно лагають. його знає, що це. Так, окей, все, є. Ну, щось буде, щось не буде. Коротше, що є, то є. Привіт! 477 деталей. Да, цікавий досна набір. Э, ну це наш норм. Скільки детал... деталей набір? 467. Ось, така фігнюшка. Так, всім привіток, друзі. Всі радий бачите. Так. Зараз ще перевідпишу. Мар'ян, я шанс, що це... Э, сфора це шторм. Всім привіт, привіт, Сфора. Ну то хай буде, що, нічого не зроблю вже. Так, що э, ви там? Сфора це Софія, не знаю. Ой, Софійка, не знаю. Я думаю, в нього стрім пострадав, а тут він тільки почався. Ні, то все нормально, все, все супер. Так, значить, що ми робимо, друзі? Що ми робимо? Ми, коротше. Ти до речі, мені комент... Э, comment... Під відео лишив, та зараз чекаю, не, не дочитав коментар. Алло, досчитуйся. Е, Так, Діма, як тобі. Е, боже, як мені на стрім попасти свій. Давайте сюди зайдемо. Ох, я трошечки в дезморалі якийсь такий жорсткий, жорсткий трохи. Бо трохи проблема в заті дні, трохи грошей там десь вбив, коротше, але все нормально. Так, окей. Це сюди, це сюди, це сюди. Все, маємо донатик, друзі. Хто хоче мене підтримати, обов'язково донайте. Так. Окей. Окей, окей, окей. Так, все, прикріпили, це зробили, все нормально. Я купив лагу 6460. Правильно зробив? Ну давай глянемо, що ти там купив. Як ваші справи, друзі, розкажіть щось цікаве. Як ваші справи йшли, не йшли, добре, погано. Бо в мене щось цей тиждень якийсь такий собі. О, ну він досить прикольний, це що ти купив. Ой, блін, треба вікно закрити. вже холодно. Досить прикольний ну, набор. Тільки як на мене трошки не дуже пророблений. І не вартує стільки грошей на нього сарати. Так що, так що якось так. Геніально, геніально. До речі, та до речі, та можна таке, можна. Так, все є, Це зробили, це зробили. Окей, поїхали. Значить, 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 значить. Ставте лайки, так, друзі, ставте лайки. Так, що ж, давайте відкривати. Привіт, Мар'ян, з 8 березня тебе. Дякую, Холзі, дякую. Хто там кричить? Бля, ви чуєте, серйозно? Може попросити трохи тихіше, Та просто там якісь гості є мами в тата, і я зрозумів, що ви їх чуєте. Чи можете музику вам підкрутити? Ану. Хоча не тут, не тут, не тут. Так. давайте трошки вот так музыку сделаем. Нормально зараз музыка, трохи лучнейшая має бути, Может там вот так. Так, что що, еще? Що, спонсорка. А давайте это сделаем, давайте. Я не против, как раз включил свой стрим. А, так, спонсорка подарунок. Раз. Так, раз и... І... И два спонсорки. Поїхали. Опа, опа, Монокрафт. Фо, Fo... Стоп, Легофоланд отримав, я не бачу. Так, стоп, Вадімій якийсь отримав. Е Влад Уніщук отримав. Тарілка Ноча. О, Тарілка Ноча, здається, тут є. Прикольно. Олександр Конюшник, Монокрафт і ще 5. Е Владислав Середа, здається, знаю такого. Анатолій Ситніков, о, вітаю! Це я знаю такого чела. І козачик, привітик. Ой, боже, який привітик. Ну нормально так. Що чи підписників? Ну давайте, я не проти, в принципі, зараз включу, друзі. Як ваші справи загалом розкажіть? Що, що як ваш тиждень пройшов? У мене, чесно кажучи, невдало. Трошки. Якесь таке все тупе, дурне. І отак якось. Тикс. Що всі пишуть на купу. Так, ну шо, шо, шо? Це зробили, це зробили. Ну я ще прийду. Давай, давай, чекаю тебе. Всім привіт, друзі! Привіт, як всі дуже сильно бачите. Як тобі набір, який ти збираєш? Ну, зараз зацінимо. З обкладинки мені чесно не дуже по -по подобається, але я щось впевнений, що коли будемо збирати, він мені зайде. Це новинка, друзі, якщо ви не знаєте, того року можна сказати, в березні, 1 березня вийшов і ось ми його вже збираємо. Звісно, я хотів трошки швидше, але як вийшло, так вийшло. Так, знаєте, що я ще хотів, я ще хотів вам запись включити, щоб ну, на відео показати пізніше. Так. А, тому прикольно. речі, Анатолій Вітаю зі спонсоркою. Я знаю, що ти, напевно, тут сидиш, хоча може і не сидиш. Ну я знаю тебе, ось. Коротше. Все, включаємо запись, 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 відкрити. Ой, стоп. Відкрити АД ОБС-ка? ОБСК. Плиз, давай, воркай. ОБСК, воркай, и мы воркаем разом с тобой. <реклама> так, окей. Okay. Воркаем. Ага, все, е. Yeah. Можно записывать. А ну. Нормально, да? Так, все, супер. Почати записування. Головне, щоб мені пам'яті височив, бо я пам'ятаю, що в мене там не дуже багато є. Так. Е... Окей, ну да, да. Я з тобою погоджуюсь, Олег. Олег знає за що я говорю. Ніки це були шанси е... із 4500 людей. Міфлокс, мені знову повезло, ти мені подарував другу спонсорку рандомно. О, нормально. А, я думаю, хто ще знайомий отримав, так? То ти отримав, виходить, так? О, да, да, я. Я просто подумав, що то модер просто пише і не помітив. Дуже добре в мене справи. Блін, везе. У мене щось аж голова розболілась, Везе, що у вас добре справи. Так, дивіться, друзі, щотчик, як я обіцяв вам. О, і є, все, Все, гарненько, можемо стрімити, тільки давайте я собі свій стрім окремо кладочку лишу. Все, супер. А, давайте телеграм перенесу на другий екран. Щоб бачити, там чи Оленка напише, чи ще щось. Так. Все, друзі, будемо сьогодні стрімити. Ой, все, беремо свій легендарний ніж і поїхали. Як думаєте, за сіки зберу 500 деталей? Чи вийде за стрім зібрати? Ну в принципі, одна два, дві машинки, ще всякі будівлі. До речі, коробка така досить велика, як ви, якщо ви помітили. Заклею. Та, я знаю, що треба QR-коди заклеювати тепер. А Я собі зараз її в електронній варіанті включу, чи що? Прошу надпис в хеппі Хаусі, день 4. 4 Армилагва, ми на жаль не даємо надписи, тому що так правила. Так, опа, все, двіся. Так, стоп, де это інструкция. Это інструкция. Так, інструкція, вот. Ух ты. Так, стоп. Зараз ще, А стоп, а тік. Ага. Тільки на першому. все, відставляємо, Короче, інструкція тільки на першому тому. Тільки на першій інструкції. Ой, QR-код тільки на першій інструкції. Тому все. Ми його зразу відставляємо. Ну, нормально, нормально так пакети підвіти. Да, а здається Чотири, да. Навіть 4. Ані, навіть 5. Його, аж п'ять пакетів. Це, звісно, жорстко. Так, а ну перше це квадроцикл і той. Так, ви надіюсь не бачите інструкцію, та щоб зараз знову QR-код ніхто не вкрав. Так, ну ні, я відставлю зразу. Все, супер, зараз будемо такі збирати. Ну, 200 какой теслу-джип. Теслу-джип <laughs> прикольный. Блин, вика на английский типа, попуще, это чуть не воду пронесло. Опа. Я як я давно Лего не збирав. Вже десь пів місяця Лего, походу, не збирав. навіть більше. Мар'янчик, як ставишся до ситуації в світі. Ой, бля, напевно, ще більше мене нервує, ніж ситуація там в Ютубі і в роботі і загалом всюди. Ситуація в світах. В світі, так. В світах. Не ігноруй, привіт Богдан Клименко. Друзі, мене нормально чути? Чи ви дуже доголосно чуєте креків? Бо я піду щось скажу, бо це капець. Просто я розумію, що люди прийшли і не хочуть це щось говорити. Просто не вдали час для стрім. Ну як? Все було добре до того моменту, поки мені в 6.30 не сказали, що в нас будуть гості. Лайк. Like. Планує щось, а воно отак вовсім в дупу. О, -мо! Appleboom! Як?